Усім привіт! Мене звати Аліна, я практикуючий психолог РЕПТ. В цьому відео я хочу розповісти про два види тривоги і також як позбавитись від тривоги. Почну з того, що за рептом тривога ділиться на два типи – функціональна і дисфункціональна. Функціональна тривога – це та, яка співвідноситься з ситуації, та, яка може бути корисною, яка приводить до якихось логічних дій. Наприклад, завтра у вас буде співбесіда, ви тривожитеся, і завдяки цій тривозі ви готуєтеся до співбесіди. Ви, наприклад, тренуєтеся перед дзеркалом, або записуєте себе на диктофон і потім слухаєте, або, не знаю, там, прасуєте собі свій костюм, щоб класно виглядати, або ви радитеся з людьми, які вже в цій сфері працюють, як вам краще себе поводити, що вам краще відповідати. Тобто в цьому випадку тривога є корисною і природньою. Або коли ми йдемо вночі по парку, звичайно, ми можемо тривожитися, бо якийсь мужик стоїть в темноті. І з нашої тривожності випливає дія, ми розвертаємося і йдемо в іншу сторону, або коли ми заходимо в ліфт з підозрілими людьми. Це так само. Тривога веде до дії, яка веде до досягнення цілі. Мені більше не тривожно. Із функціональною тривогою немає сенсу боротися, тому що вона нам необхідна для виживання. Вона не така інтенсивна, вона не така тривала, і вона скоріше нам допомагає, вона є нашим помічником в тому, щоб справлятися з чимось, щоб уникати ситуацій, де може бути небезпечно. Тобто, в цілому, намагатися, в принципі, ніколи не боятися – це утопія, це неможливо. Ми все одно будемо боятися, тому що просто це наша природа. Страх взагалі <laughs> з самого початку нам даний, щоб виживати. Так от, як я вже й говорила, емоції наші виникають внаслідок думок, а не внаслідок ситуацій, які з нами стаються. Тому, коли це дисфункціональна тривога, вона сто відсотків слідувала за якимись думками певними, які і привели до цієї тривоги. І це хороша новина, тому що думки можна скоригувати, їх можна змінити. Це означає, що і від тривоги можна позбавитись. Так от, як зрозуміти, що у вас саме дисфункціональна тривога? По-перше, вона може сильно відчуватися в тілі. Наприклад, це коли дуже сильний пульс, або коли волосся у вас дибки встає, або коли ви відчуваєте дуже сильне збудження емоційне, або коли вас трясе, або коли у вас німіє все тіло. Тобто у кожної людини свої там особливі індивідуальні ознаки. Наступна ознака. Дисфункціональна тривога не співвідноситься з реальністю і не відповідає ситуації. Тобто ситуація по накалу не сильно інтенсивна, не сильно загрожуюча, а реакція така, начебто загроза, просто аларм, просто увага. Це можна відслідкувати, наприклад, по своєму страху публічних виступів. Тобто, по факту, Тривога в нас перед публічними виступами настільки сильна, яка може бути порівняна тільки зі страхом смерті. <laughs> От люди так сильно бояться публічних виступів, як і смерті. Але по рівню небезпеки, якщо порівнювати, де смерть і де публічні виступи. Лажа на публічному виступі не є такою небезпекою, як реальна смерть або загроза смерті. Якщо тривога публічних виступів така сильна, значить вона базується на якихось думках, які є нераціональними. Наступна ознака. Дисфункціональна тривога не веде до дій. Скоріше за все, така тривога буде вести до прокрастинації, до обмусолювання, обсусолювання одного і того ж в своїй голові, до такого паралізування всередині. Тобто за такою тривогою не слідує якихось дій, які допомагають. Ви просто сидите, скорчилися, боїтеся, нічого не робите, плачете, страждаєте і все. Тому що тривога забирає всі ваші ресурси, у вас вже немає сил на те, щоб готуватися до чогось, наприклад, там, до виступу, чи там, до співбесіди, чи до екзамену якогось важливого. Вся ваша енергія йде на ось цю тривогу і подавлення своєї тривоги. Ви просто не те, що там не можете зробити якісь дії, щоб знизити тривогу. Ви навіть свої просто звичні повсякденні справи виконувати не можете. От така сильна тривожність. Звичайно, що ця нездорова тривога, вона базується на декількох факторах. Це, звичайно, та ж сама катастрофізація, про яку я говорю, наприклад, якщо у мене не вийде пройти цю співбесіду, це катастрофа. Якщо у мене не вийде класно виступити там завтра на сцені, це крах, це такий просто сором, це просто жах, я цього не перенесу, я цього не виживу, це вже, я цього не винесу, це вже починається непереносимість фрустрації. Тобто я не винесу цього фейлу. Де докази? Таких доказів немає. Ми тільки в голові собі можемо диктувати, що щось ми не винесемо. Але насправді ми такі створіння, які винести можемо дуже багато чого. Чи є сенс собі надиктовувати, що я цього не винесу? Ні, тому що це нераціонально, це просто не науково. Крім непереносимості, фрустрації і катастрофізації, також є, звичайно, оцінка себе. Якщо у мене не виходить класно підготуватися до цього публічного виступу, я дура, я тупа, я бездарна, я ще якась. Ну, коротше, оці всі такі голословні висновки, які також взагалі не співвідносяться з реальністю і є, ну, просто невідповідними реальності, тому що якийсь один фейл вас ніколи не робить повністю лузером, повністю якоюсь фейловою людиною. Ну, це просто Не об'єктивно. Це факт. Ну і, звичайно ж, це вимогливість. Вимогливість до себе. Я повинна виступити класно, я не повинна облажатися, в мене такого права немає, я зобов'язана бути класною в цьому. Друга – це вимогливість до світу. Світ повинен бути справедливий, я повинна отримати по заслугам, я повинна отримати там свою корону, чи свою нагороду, чи свою премію, чи свої гроші, чи свою там позицію на роботі. Він повинен бути справедливим, тому що я хороша людина, чому мені не достається хорошого, я ж повинна отримувати все тільки класне, тому що я хороша. І наступне – це вимогливість до інших, звичайно. Людям повинен сподобатись мій виступ, вони повинні оцінити його класно, вони не повинні мене критикувати. Або ці люди, які будуть мене приймати на співбесіді, вони повинні оцінити мої навички, мої soft skills, мій досвід, мою, взагалі, мій інтелект. Вони мають це зробити, вони зобов'язані помітити мою унікальність. Якщо вони не помітять, то вони просто кончені. Це оцінка інших. Коротше, оця вся вимогливість, катастрофізація, драматизація і так далі, вона ніколи не веде до якихось класних наслідків. Вона веде тільки до дезадаптивної поведінки, яка змушує нас робити помилки, змушує нас робити дурні висновки про себе, оцінювати себе, страждати і так далі. І все це ті складові, які і є в корені тривожності. Чим більше ви вимагаєте від себе, тим більше тривожність. Чим більше ви катастрофізуєте якийсь фейл в майбутньому, тим більше ви тривожитесь. Чим більше ви на кон ставите, тобто якщо вся ваша цінність залежить від ем, співбесіди, від виступу, від екзамену, то звичайно, що і тривога буде набагато більше, ніж якби ви на кон ставили всього лише співбесіду, <laughs> як це є в реальності. Якщо ви в цьому відео помітили себе, постарайтеся виписати всі фактори ірраціонального мислення, і вашу катастрофізацію, і вашу драматизацію, і вашу фрустрацію, і так далі. У мене є окреме про це відео, я його десь тут буду при- прикріпляти. Якщо ви там себе помічаєте і розумієте, що саме це слугує таким викликом тривожності, алло, тривожність, запускайся. Якщо ви розумієте, що це про вас, вам слід зробити таку вправу. Ви собі це все виписуєте і робите диспут сам з собою. <laughs> Це дуже crazy звучить, але це всього лише розмова з вашими ірраціональними переконаннями. Тобто ви піддаєте їх спочатку сумніву, наскільки це логічно, чому не логічно, наскільки це правдиво, чому неправдиво. Приносить мені це якісь переваги, такий тип мислення? Ні, не приносить. Чому не приносить? Наскільки це відповідає ситуації, наскільки моя емоція і її інтенсивність реально співпадає з реальністю. Тобто на ці питання дуже важливо собі давати відповідь, тому що ви спускаєтесь на землю. На противагу вашим старим переконанням ви маєте розписати ще й свої нові. Наприклад, раніше я думала, що Моя лажа на співбесіді означає, що я дура. Зараз я розумію, моя лажа будь-де нічого про мене не означає. Я десь могла облажатися, але це не робить мене конченою, тупою, дурною і якоюсь не такою людиною. Це всього лише ситуація. Я можу її проаналізувати, я можу проаналізувати свій вчинок, але я не буду робити ніяку оцінку себе, тому що це нераціонально. Так само, якщо раніше б я про якусь подію могла думати, що це катастрофа, то зараз я розумію, що ніяка це не катастрофа, це всього лише якась негативна подія, і то негативна вона тільки з мого суб'єктивного боку. Вона може бути нейтральна, я можу взагалі її ніяк не оцінювати, ніяк хорошу, ніяк погану. Я її можу просто прийняти. Це сталося, факт. Йдемо далі. Це нічого про мене не говорить. Це нічого про світ не говорить. Це ніяк вже не змінити, тому ми йдемо далі. Якщо є щось, на що я можу повпливати, наприклад, мене чекає якась подія, яка для мене дуже важлива, я зроблю все, що від мене залежить. Але я маленький гвинтик, <laughs> я не можу повпливати на те, щоб світ був справедливий, щоб а, все у мене виходило, я буду трястися і зжиматися, і обмусолювати одне і те ж в своїй голові, але я цим ні на що не повпливаю. Моя відповідальність ось. Чи світ до мене благосклонний, чи він справедливий, на це я вже не можу повпливати. Хай воно буде як буде, і я буду розбиратися по ситуації, я буду реагувати на якийсь треш, коли він вже станеться. <laughs> Для того, щоб не обсиратися під час прогнозу погоди, а обсиратися під час шторму. Все логічно. Я дуже часто даю своїм клієнтам цю схему з тривожністю, тому що тривожаться всі люди, це нормально. Ви не якийсь ненормальний, якщо ви тривожитесь, це ок, я теж тривожусь. Просто нам варто в голові поділити тривогу на функціональну, яка несе функцію спасання своєї сраки, наприклад, коли реально є якась загроза, і дисфункціональну, це тоді, коли ніякого спасання сраки немає, це лише мої фантазії і лише мої спроби отримати гарантію, що все буде добре, але гарантії отримати, що все буде добре, неможливо, тому я можу лише відповідати за те, що відповідаю я, і не давати собі впадати в цю катастрофізацію, не вірити цим думкам, піддавати їх критиці, не вестися на них. Думка – це всього лише думка. З чого ми взяли, що те, що приходить нам в голову, це завжди істина. Було б добре негативні думки, які приводять до тривожності, до відчуття вини, до відчуття стида і так далі, фільтрувати, піддавати сумніву, відкидати те, що більше не актуальне, відкидати те, що робить боляче, відкидати те, що не працює, і те, що не відповідає реальності. І ваше життя реально набагато покращиться. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео. Па-па!